У мене враження, ніби ми переїжджаємо, а не їдемо на відпочинок. Це все речі, які беремо з собою. Ну і там ще мішок зі сміттям пристосувався. Але капець. Кемпінг на чотири дні виглядає якось отак. Ну, тут він виглядає поприлічніше. Не настільки багато речей. Ой, да, складно це все планувати завжди. Тому що в, саме в день відпустки, коли варто виїжджати, вилазить багато моментів, які потрібно вирішити. І може бути таке, що ми поїдемо не сьогодні, а завтра. Але я вже хочу, щоб ми виїхали сьогодні, навіть якщо ми пізно приїдемо, щоб ми завтра вже цілий день собі там відпочивали. Але вже як вийде. Отак от я голодна, хочу їсти, бо ще нічого не снідала. Та й таке. Зараз трошки треба прибрати в машині, все поскладати, бо дуже багато речей, а вони просто негарно зібрані, тому займають багато місця. Влад купив нам такий багажник на дах, от сюди в машину. Щось там ремонтує в ньому. Вот. Я допомагаю поприбирати і сподіваюсь, що ми найближчим часом будемо виїжджати. Будемо зараз кріпити багажник на нашу бейбу.
Все, давай.
Зараз я поставлю камеру. Як наклейка. Влад закріплює багажник. Ми заїхали поїсти кебаб. Ми ще досі зі Львова не виїхали, але вже на етапі виїжджання, так що пообідаємо під дорогу. Ми заселилися на одну ніч в такий типу гестхаус невеличкий, бо в дорозі ми не встигли доїхати прямо одразу до точки, тому знайшли такий. Що таке?
Такий сонуш. Так, ми приїхали зараз на оглядовий майданчик на Бакоту. Я вже тут була, але цікаво ще раз глянути. І щоб Влад побачив, там дуже красивий краєвид. Тут облагородили доріжки. Класно, різні таблички розвішали, зараз покажемо. Ось там оглядовий майданчик. Ой. Ось і різні таблички поставили. Вхід з людини сто гривень коштує. Ось. Ми вже сміялися з того, що тут дуже цікаві тваринки водяться. Ось, ну, зараз дойдемо і покажу, яка краса. Ну, тут зробили такий цивіліз... цивілізований майданчик. Клас, відчуй Бакоту на дотик. Прикольно. Дуже красиво. От мій Влад. Пацики на моциках. Дуже красиво. О, там якийсь. Влад шукає нам локацію.
Вон я нашел.
Прикольно, тут такий готель для комах зробили. Так мило виглядає. Кому цікаво почитати. Все, ми приїхали. Знайшли отаке гарне містечко. Так от. Зараз будемо розкладатися. <laughs>
Грязю.
Ого, капелюка. Зараз весь той хлам треба розкласти.
То не хлам.
Ну, не хлам, наші речі.
Сіли поїсти. Перший раз нормально за два дня.
Що?
Тут трошечки срач, але нічого, наведеться порядок. Тут наша полянка. Наш вид.
О, я мені впаде.
Зараз будемо надувати матрас. Виявилося, що він трошки менший, ніж ми очікували. Але нічого страшного. Вже от поприбирали в машині. Там, ой, там мої речі на сідушці. Тут наша, наш столик, такий шатер, де ми будемо їсти. Ми вже купалися трошки, дуже гарно. Речі сушимо свої. Наш душ, туалет. А це палатка з нашими всіма речами. Так, що тут всередині? Продукти. Весь хлам, що лежав в машині, і наші речі. Мої і Влада. Так буде зручно, щоб в машині був порядок, окремо виділили палатку для речей. Вона так виглядає маленькою такою, але вона на рівні з машиною. Ну ладно, виглядає на камері маленькою. Такий там зонтик, щоб не нагрівалося. Так. Наш багажник. Взяли подушки, постіль, спальники. Коротше, буде файно. Буде файно? Буде файно. Так красиво тут. Покажу ближче. Тут вже лелеки ходили. Я їх познімала. Лелека ходить тут. В туалет сходила. Боже, як красиво.